Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Діля, випускниця курсу Дизайн онлайн, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Діля, привіт!
Привіт!
Діля, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю Web Designer в компанії Smart Expert. Це компанія, яка піднімає кваліфікацію для своїх співробітників.
Чудово! Скажи, будь ласка, ким працювала до ІТ, чому вирішила перекваліфікуватися?
До ІТ я працювала майстром манікюру 9 років, дуже довго.
Ого.
Так, але я не хотіла в цьому розвиватися в плані відкривати свій салон, бо це дуже важко для мене. Тому я думала про IT-сферу і думала, куди саме піти.
Чому саме дизайн?
Я не думала, що я піду саме на дизайн, я думала почати з тестувальника. Ми знайшли цю школу GoIT вашу, і я коли розмовляла з менеджером, то вона мені підказала, що, мабуть, мені буде цікаво саме в веб-дизайні, тому що це теж така тонка робота, це про красиві сайти, і мені стало цікаво, я захотіла саме на веб-дизайн.
Діля, чи був якийсь поштовх переходу в IT-сферу? Ну, тобто, як це трапилось? Ти така сиділа і така, ні, ну сьогодні я там вирішую змінювати професію. Чи це було поступово, там, ти про це довго думала? Як це відбувалось безпосередньо в тебе?
Так, ну, по-перше, в сфері краси, де я працювала майстром манікюра, дуже тяжко стало працювати з клієнтами, і мені хотілося більш працювати за комп'ютером. В мене деякі знайомі працювали, і плюс я хотіла працювати, можливо, трошки менше, але заробляти там плюс-мінус ті ж самі гроші. Тобто це теж було мотивацією для мене.
Стосовно грошей, скажи, будь ласка, чи зараз, ну, тобто, ти вийшла на той дохід, ну, початковий хоча б, який тебе влаштовує в цій сфері, порівняно з тим, що ти мала?
Так, я зараз не працюю повний робочий день, але мені вистачає, тобто я стільки зусиль не прикладаю до роботи, але працюю, навчаюся так далі. І це, ну, мені більш подобається в плані фінансів, так, це по-іншому.
Добре, ти працюєш віддалено чи в офісі, можливо?
Я працюю віддалено, ну, в нас компанія знаходиться в Києві, але за таких обставин зараз ми працюємо віддалено всі так.
Твоє бажання було все ж таки працювати віддалено чи в офісі?
Ну, спочатку я хотіла працювати в офісі, бо це безпосередньо ти спілкуєшся з людьми, ти можеш спитати напряму, чого ти не знаєш. Але віддалено теж добре, не треба вставати рано і йти під дощем <laughs> на роботу. Тому тут є теж плюси свої. Так.
Однозначно. Діль, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Мабуть, було закінчити проєкт. От нам давалося 2 місяці з дівчиною, ми робили проєкт. Ми починали добре, спілкувалися, у нас йшов процес, але завершити для мене це було щось дуже складне. І зараз в мене в роботі теж таке є трошки, але я підкладаю зусилля і стараюся швидше завершити, підбадьорюю себе. І ось, мабуть, це було складніше.
Як тобі все ж таки вдалося це досягти і пройти безпосередньо цей шлях?
Я досі себе стараюся підбадьорити, мотивувати чимось. Я стараюся відпочивати трошки від роботи, даю собі час.
Діль, давай поговоримо з тобою про ланцюжок працевлаштування. На якому етапі ти працевлаштувалася, скільки часу в тебе зайняв пошук роботи, скільки було етапів співбесіди, як це все відбувалося?
Я закінчувала коли навчання, то в мене є подружка, вона програміст, мене порекомендувала у свою компанію. Вони готові були мене навчати, ще трошки підтягнути, і я працевлаштувалася через неї, через подружку.
Дорогі студенти, тому розвивайте своє коло спілкування з програмістами, з тестувальниками, з дизайнерами, з тими, хто працює в ІТ, тому що такий досить великий шанс працевлаштуватися через рекомендації в тому числі. Окей, а скільки було етапів співбесіди в цю компанію?
А ми розмовляли, мабуть, 2 рази. На другий раз ми вже договорилися, ми зійшлися, і мене взяли на роботу. Я почала вже працювати.
Діль, а скажи, будь ласка, ви спілкуєтеся на роботі там англійською, українською, наскільки англійська потрібна безпосередньо була в цю компанію?
Ми розмовляємо, ну, на українській мові, але зараз попросила мене, щоб я робила свою роботу чисто на англійській мові, щоб я все перекладала зараз те, що я роблю. Ну, англійський, звісно, потрібен. Я вже хочу піти навчатися з вчителем.
Діль, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? От так, знаєш, було ось так, а зараз ось так.
Ну, по-перше, я раніше дуже багато працювала, дуже. Тобто в мене був 12-годинний робочий день. Зараз я працюю набагато менше, відпочиваю більше, заробіток такий же майже. Це не може не мотивувати, тому мені дуже подобається от в цій саме сфері. І веб-дизайн саме, я зрозуміла, що це мені цікаво працювати, тому так.
Це дуже важливо. Важливо, щоб робити те, що цікаво, те, що тебе надихає, бо в результаті можна створювати велике. Які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Ну, треба, я вважаю, що знайти свою мотивацію, що вас мотивує в навчанні, бачити, що буде там через рік, коли ви навчитеся, коли у вас буде досвід, і як ви можете заробляти, відпочивати, працювати в своє задоволення.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося в наступних випусках. Діль, дякую за інтерв'ю, бажаю тобі успіхів та досягнення наступних твоїх цілей.
Дякую.
Дякую.
Дякую велике.
Па-па!
До побачення.